Україною. Е, інша тема, наскільки ми маємо бути, е, рухатись по вертикалі. Отже, коли ми аналізували цінності, ключовий висновок, який ми для себе взяли, який ми, з яким ми всі погоджуємо, що е, для успіху е, українці мають зрушити е, себе по горизонталі в сторону цінностей самовираження. Да?
Праворуч.
Тобто праворуч. Ми, якщо ми хочемо рухатись і ставати успішною нацією, нам треба рухатись праворуч. Тобто як це зробити, як поміняти тих самих українців, які є зараз, тобто а нам треба рухатись, якщо ми знаходимося тут. Оце стало потім темою дискусії, чому так. Якщо можна клікнути наступний, наступну річ, це є...
Оце п'ятнадцятий рік.
Це є п'ятнадцятий рік, дані про Україну і про українців. Тобто фактично це є поділена оця от табличка на чотири, на чотири квадранти, квадрати, де є за кількістю населення, де перебувають українці. Тому що так, як я говорив вже перед тим, що в кожній нації є е, традиціоналісти е, і більш е, люди схильні до самовираження, тобто є різні люди. І от ми маємо відсотки, фактично шістдесят відсотків населення українців перебуває, глибоко перебувають в традиціональ... вони є традиціоналістами, які, для яких цінним є виживання, з цінностями виживання. шістдесят відсотків населення, переважна більшість, більшість населення України перебуває в цьому квадраті, який аж ніяк не є квадратом, в якому знаходяться е, успішні країни. Е, ще двадцять один відсоток знаходяться в, е, для яких домінантами є цінності е, виживання, але які є раціоналістами, у яких переважає раціональні цінності, раціональний світогляд. І якщо подивитися отой квадрант, до якого ми прагнемо, тобто там, де, як нам здається, перебувають успішні країни, за об'єктивними факторами рівня життя, якості життя, тобто правий верхній кут, чотири кома два відсотка населення. І ще чотирнадцять відсотків це ті люди, для яких цінності самовираження є, для яких, які базуються на цінностях самовираження, з іншої сторони, які є, там, можливо, традиціоналістами, да, за своїм, за своїм сприйняттям фактів і буття навколо. Отже, ми говоримо про те, що в цінностях самовираження, от в цій категорії по, по горизонталі, у нас є вісімнадцять відсотків населення. І лише чотири відсотки з українців є в тій категорії, ем, ціннісно перебувають в тому дискурсі і світосприйнятті, які е, характерні для успішних країн. Що це означає так на практиці, якщо це перекласти, що у нас фактично шістдесят відсотків населення є умовно патерналістами або людьми, які, для яких безпека важливо, е, які не хочуть змін. Е, З іншої сторони, лише чотири відсотки є тими драйверами, рушіями, готові самовиражатися, е, готові шукати логічне обґрунтування, як змінюватись. Це та невеличка кількість населення, прошарок, який фактично може рухати країну і ставати тим авангардом змін. Що це для нас? Це, це те, на чому ми дуже довго говорили, базувались, дебатували, тому що це є пояснення тому, хто ми такі є, тобто середнє по палаті, те, що називається. Ми, ми є, які ми є, тобто це є картинка, наскільки соціологія може нам це дати. Е, інших українців не буде. І для нас це стало цікавим таким фактом, коли ми говорили, коли приїжджають, наприклад, донори або реформатори, нам там Запад нас научить, приїжджають, розповідають. Питання в тому, що ці люди не розуміють цієї картинки, тобто хто ми є, в якому дискурсі ми говоримо. Коли ви знаходитесь, ви приїжджаєте з, там, з Канади, ви починаєте нам розповідати, в який спосіб будувати систему, ви дивитесь це зі своєї ціннісної картинки, зі, свої, зі свого розуміння, як, які є люди, як вони думають, як вони реагують, як вони сприймають. Так? Натомість, і далі можна говорити. Якщо ви приїжджаєте з Німеччини і ви знаходитесь, де ви тут є, десь... Ви є тут, тобто у вас зовсім інакше теж уявлення про те, ви вважаєте, що всі люди схильні до втілення власних ідей, вони з готовністю беруться, законослухняні.
Законослухняний там.
Натомість ми маємо те, що маємо. Тобто шістдесят відсотків людей, які не схильні змінюватись, хочуть безпеки і не хочуть змін. Тобто, відповідно, це стало для нас таким засновком, основою, з якої ми почали говорити, що до чого ми йдемо. І, власне, до чого ми прийшли, це, якщо можна, тоді наступний слайд. Ага, це ми вже в табличку перейшли. Теж не хочу повторювати те, що є в документі, тому що ми хочемо більше, щоб це було жваве обговорення, але та логіка, яку ми заклали, фактично говорить нам про те, що е, якщо ми, е, наша е, наскрізна мета, е, національна ідея – це е, модернізація України, перехід на сталий розвиток, а якщо це перекласти на більш практичну мову, це означає рух, е, рух вправо по горизонталі. Тобто від цінностей виживання до цінностей самовираження. Тобто ми хочемо, щоб національна ідея була така, що нам потрібно припиняти фактично говорити про те, що давайте консервуватися, давайте е, убезпечуватись, а переходити в сталий розвиток. Що таке сталий розвиток? Е, це є розвиток, який стан, то це є стан, в якому всі шість суспільних капіталів не зменшуються. Що це є за суспільні капітали? Це є людський капітал, тобто це означає, що ми стаємо розумнішими, тобто ми не використовуємо, одні люди використовують інших, а загалом якість людського капіталу не змінюється. Це є капітал е, творчий, інтелектуальний, тобто ми створюємо нові культурні сенси, нематеріальні активи, патенти, таке інше. Це є промисловий капітал. Я думаю, в цьому регіоні це дуже важливо, що сталий, сталість розвитку передбачає, що промисловий капітал, технологічний капітал, він нарощується, тобто він стає більшим, а не зменшується. І е, і використовується нещадно. Ми говоримо про соціальний капітал, який в Україні дуже маленький, тобто наші відносини, тобто наші взаємовідносини між людьми, між групами людей, тобто щоб їх ставало більше, вони ставали заплутаніше, складніше, довіра фактично, щоб вона не зменшувалась. Ми говоримо про природній капітал, щоб ми, наша природа ставала чистіше, простіше, краще. Це те, про що ми часом говоримо, чим, що таке Євросоюз, а це те, що колись в Греції не можна було в Афінах пити воду з річки, а зараз після десять років після вступу в Євросоюз в Афінах можна пити воду з річки, там є форель. Тобто це йдеться про підхід, що є, що є важливо, тобто що, що цей капітал не повинен нещадно використовуватись теж. А, і фінансовий капітал. Тобто не, ми не повинні розподіляти, перерозподіляти багатство з одної кишені в іншу кишеню. Йдеться про те, що цього, ці компанії прибуткові, це прекрасно, коли бізнес є прибутковий і коли цього капіталу стає більше загалом в країні. Якщо я щось не забув, то це от тих шість капіталів, про які визначають ту сталість розвитку. І е, я би тоді передав слово про пану Олегу тоді розказати про...
Добре. Ви, ви чи, чи, чи я?
Що що?
Ну, по, по ці, по, по, по...
Ще мене до таблички, ще...
Ти давай, а я тоді піду про падіння і, і обмежений
Окей, добре. Значить, практично, практично, якщо ми говоримо про е, Україну, то ми маємо справу з країною, яка була глибоко травмованою своєю історією. Е, можна подивитися навіть на те, наскільки події, які зараз відбувалися, наскільки вони залишили травму. І от е, цей стан загроженої безпеки ми попробували е, зробити не вичерпний, не повний, але перелік сенсів, е, які визначають життя. І е, ми їх в е, цю табличку поставили тут. У нас є потім ще два слайди інші, з іншими сенсами. А тут є ті самі сенси, але перекладеними на логіку сталого розвитку. Практично за цими сенсами живе Європейський Союз. Тобто це є, це є де ми є, а це де є ті, хто зараз є нашими партнерами, ті, до кого ми рухаємося.
Де ми є?
А, і якщо дивитись на це як на